Зеленський не ворог. Зеленський людина, яка не може протистояти абсолютно неправомірним і не е, толерантним для України інтересам.
Я не питав, чи Зеленський ворог, я питав, хто більше ворог, Путін чи глобалісти.
Да. Я вам сказала, Путін ворог однозначний. Но у нас сьогодні, якщо так правильно сказати, у нас дві війни, а не одна. Одна війна у нас дуже тяжка, кривава, трагічна, проти нашого самого лютого ворога. Вона на фронті. І там героїчно наші Збройні сили борються. Але у нас є друга війна, вона закрита, вона тиха, вона абсолютно під правильними гаслами. Але ця війна, коли у нас забирають суверенітет під прикриттям війни, коли у нас забирають право управляти країною, управляти своїми органами влади, своїми ресурсами. І як наслідок ми стаємо слабкішими і біднішими. І це, і плюс це супроводжується ще якоюсь неймовірною анормальною корупцією. І все це сьогодні робиться за лаштунками війни. Я не хочу, щоб так було. І я вважала би, і вважаю, що треба було з першого дня війни робити уряд національної єдності, збирати всіх разом, без виключення, тому що в кожній фракції є люди компетентні, сильні. Треба було за меж парламенту залучати тих, хто міг би інтелектуально стояти за Україну. Але, на жаль,
Пішли би в спільний уряд з Європейською солідарністю, скажімо.
однозначно, я вважаю, що це було би правильне рішення. Уряд національної єдності, коаліція національної єдності, війна. Нам потрібно було стати однією командою. І кожен, кожен, хто став би на будь-який напрямок, а це мусили бути дуже професійні, дуже компетентні, дуже досвідчені люди, ми могли би витягнути країну зовсім по-іншому. І у нас могло би бути вдвічі більше зброї за рахунок оптимального використання своїх власних фінансів і ресурсів. Зеленський не